Нещодавно Черкаська обласна прокуратура подала позов про визнання неправомірним будівництва на Замковому узвозі, а саме йдеться про будівництво біля історичної пам'ятки будинку купця Школьнікова. Замковий узвіз – одна з найстаріших вулиць Черкас. Раніше вулиця носила назву Старобазарна і була справжніми воротами Черкаського Подолу. На одній з частин забудови під час археологічних розкопок виявили залишки стародавнього цвинтаря, а під ними ще більш стародавні залишки житла першопоселенців міста Черкаси часів Литовської доби і заснування міста Черкаси чотирнадцятого століття. Здебільшого черкасці проти забудови, а все тому, що забудовник, розширяючи будівельний майданчик, зрізав частину гори, яка є історичним ландшафтом і входить до культурно-історичного заповідника Дніпрові схили. Він фактично знищив недосліджену пам'ятку історії. Сподіваємося, що правоохоронні органи, місцева адміністрація, а може і обласна, долучаться до вирішення цього питання.